Да. Це війна не між Росією і Україною, в тому то і проблема. Це війна між двома цивілізаціями. Це значить, що це динамічна, стабільна рівновага утворилася не між країнами, вона неможлива між Росією і Україною. Україна менша і слабша. А от між цивілізаціями можлива рівновага. І вона утворилася завдяки тому, що в 23-му році нам почали допомагати. І на сьогодні більше як 50 країн, 55 країн нам допомагають. Хто фінансово, хто воєнним чином, хто політично, хто дипломатично, на голосуваннях різних в світі, своїм моральним співчуттям до нас і так далі. Ось що утримує цю рівновагу в цій війні між двома цивілізаціями. А з другого боку, в них величезні ресурси у двох цивілізацій, бо Китай на тій стороні. Північна Корея, Іран також на тій стороні, Білорусь на тій стороні, Куба, Венесуела, ще якісь там терористичні рухи, Хамас, Хезболла, всі на тій стороні. Бо вони всі авторитарні, їх всіх дратують демократичні формати. Тому вони об'єдналися, щоб допомогти Росії встановити рівновагу не там, де вона стоїть, а більш на користь Росії.